Розділ 1. Мені видалося, що стою я в автобусній черзі на узбіччі довжелезної огидної вулиці. Сутеніло, і йшов дощ. Такими ж огидними вулицями я волочився годинами, завжди під дощем і завжди у вечірніх сутінках. Час немов би зупинився на тій понурій миті, коли у вітринах лише де-не-де спалахувало світло. Але було ще не так темно, щоб воно звеселяло серце. І подібно як сутінки ніяк не переходили в ніч, так і моя мандрівка ніяк не приводила мене до якихось пристойних кварталів. Куди б мене не заносило, я бачив лише брудні нічліжки, маленькі тютюнові ядки, тимчасові будівельні огорожі, з яких лахміттям звисали афіші, склади без вікон, товарні станції без потягів і книжкові крамнички, де продають твори Аристотеля. Людей я не зустрічав. Місто немов би вимерло, за винятком тих, хто чекав на автобус. Напевно, саме тому я і став у чергу. Мені відразу поталанило. Не встиг я зайняти своє місце, як маленька метка молодичка просто переді мною роздратовано відрізала своєму супутникові. «Добре, тоді я взагалі не поїду, ось так!» І залишила чергу. «Не думай собі, – відповів чоловік поважним тоном, – що мені аж так того треба. Я просто старався догодити тобі. Заради святого спокою. А те, що я теж переймаюсь, хіба когось цікавить? Тепер я це добре бачу». І він пішов. «Ти диви, – подумав я, – от тобі й на двох менше». Тепер я стояв за похмурим присадкуватим коротуном, який, метнувши на мене злий погляд, підкреслено гучно зауважив, виразно звертаючись, очевидно, до сусіда позаду. Такі от штучки змушують двічі подумати, чи взагалі їхати. А які штучки? Буркнув інший чолов'яга, високий і кремезний. Та, сказав коротун, чесно кажучи, не нравиться мені така компанія. Хм, хмикнув здоровань, а потім додав, метнувши на мене погляд. Не спускайте йому такого нахабства, містере. Ви ж його не злякалися? Побачивши, що я промовчав, він зненацька накинувся на коротуна.
Значить, ми для тебе не досить добрі, ні? Не такі файні, як твоя губа. І тут же заюшив йому в пику так сильно, що той полетів до рову. Нічого, нічого, нехай полежить, сказав він невідь кому. Я прямий чоловік, таким і є. І у мене такі самі права, як у всіх інших, ясно? Коротун не прагнув більше зайняти своє місце. Він кудись пошкутильгав. Я ж обережно став за здорованем і привітав себе зі ще одним переміщенням. Тут перед ним з черги вийшли попід ручки ще дві особини в штанях. Обоє верескливо хохотіли. Я не зміг би сказати, хто з них якої статі. І були більше зацікавлені одне одним, аніж можливістю зайняти місце в автобусі. Ми ніколи не потрапимо до середини, заскиглив жіночий голос десь за четверо людей переді мною. Пані, поміняюся з вами місцем за 5 шилінгів, промовив хтось. Я почув дзенкіт грошей, а потім жіночий виск і дружний регіт натовпу. Жінка кинулась за ошуканцем. Черга зімкнулась, і її місця не стало. І так чи сяк, коли прибув автобус, черга скоротилась до прийнятних розмірів. Машина була чудова. Вона яскріла золотом і геральдичними кольорами. Водій теж немов би променився світлом. Кермував він однією рукою, а іншою махав перед лицем, неначе відганяв від чола липкий туман. Черга, щойно побачивши його, вибухнула. А йому не зле ведеться, ні? А гонору скільки? Гонору! Любий, чому він не поводиться природно? Він вважає себе кращим за нас, навіть не гляне. За кого він себе має? Усе це золото та пурпур, на мою думку, є шкідливим марнотратством. Чому вони не витратять частину своїх грошей на впорядкування будинків тут, унизу? Холера! Хе-хе-хе! Заїхав би я йому у вухо. Водій, на мій погляд, зовсім не заслуговував на таке ставлення натовпу. Виглядав він упевнено і був зосереджений на своїй роботі. Мої попутники тиснулись, мов ті сполошені кури, заштовхуючись в автобус. Хоча для всіх місця було достатньо. Я зайшов останнім. Половина місць виявилась порожньою, і я сів позаду, подалі від інших. Однак біля мене одразу ж примостився скуйовджений юнак. Й автобус відразу рушив.
Ви не заперечите, якщо я до вас підсяду? Мовив він. Я відразу зауважив, що ви ставитесь до цієї компанії так само, як і я. Ніяк не второпаю, чого вони так настирливо пруться? Коли ми туди приїдемо, їм там не сподобається. Насправді їм набагато краще було б залишитись тут, удома. Ось ми – це справа інша. А тут їм подобається? Спитав я. Тут є все, що їм до вподоби, відказав він. Кінотеатри, смажена риба, картопляні чіпси, реклама. Геть усе, чого вони жадають. Жахлива відсутність інтелектуального життя їх зовсім не турбує. Коли я потрапив сюди, то зрозумів, що сталася якась помилка. Я мав би виїхати звідси першим же автобусом. Але впоров дурницю, спробувавши тут когось розворушити. Знайшов декого зі старих знайомих, хотів створити гурток, а нічого не вийшло. Вони стали такими, як усі тут. Я, чесно кажучи, і раніше не дуже вірив Сирілу Блелоу. Писав він слабенько, але був принаймні розумним. Від нього можна було почути якусь вартісну критику, хоча в літературі він був невдахою. А зараз лише пиха одна зосталася. Коли я востаннє став читати йому свої вірші... Стривайте-но, я б хотів, щоб ви на них глянули. З жахом спостерігаючи, як він виймає з кишені силу-силенну списаних аркушів, я невпевнено пробурмотів, що забув окуляри, і враз вигукнув. Гляньте-но, ми летимо! Дійсно, ми летіли. У кількасот футах під нами, через імлу і дощ, виднілися мокрі дахи, і дахам цим не було кінця краю.